Хосеп Гвардіола нещодавно продовжив контракт із Манчестер Сіті і тепер, схоже, має намір розпочати серйозне оновлення складу. Так, все йде до того, що наступного сезону від нинішнього складу Ман-Сіті залишаться лише спогади. По-перше, команду наймовірніше покине Кевін Де Брюйне. Бельгієць не горить бажанням продовжувати контракт. Бразильський воротар Едерсон планує продовжити кар'єру у Саудівській Аравії. Бразилець хотів поїхати туди ще влітку, але після розмови із Гвардіолою вирішив залишитися. Також не можна виключати, що з Ман-Сіті піде Родрі. Власник золотого м'яча вже натякнув, що готовий розглянути пропозицію мадридського Реалу. Крім того, Гвардіола, схоже, не проти відпустити Кайла Уокера, Ілкая Гюндогана, Джека Гріліша та Джона Стоунза. І найдивовижніше, продати можуть навіть Ерлінга Голланда. Подейкують, Барса вже шукає гроші на трансфер норвежця. Ну а кого Ман-Сіті придбає? Відомо, що Гвардіола зацікавлений у переході Йозуа Кіміха, Флоріана Вірца, Мартіна Субіменді та Бруно Гімараенса. Ну а замість Голланда – шведа Віктора Дьокереша.